Поверніть ліворуч.
Беседка платна.
Беседка платна. Ну, представляєте, то есть все, все нам правильно. Вложили гроші, маєте платити за відпочинок.
Ну де я тобі візьму бут?
Але з іншої сторони, вход і так далі, де окультурено. Відповідно, теж все платне і немалі гроші. Ми заїхали з чорного входу. З чорного входу, відповідно, от така вода. Нічого не чищено. Тобто, западна вам так просто працювати не буде. Як я був би більш-менш хоча б рядышком хазяїном, я би постарався, щоб все почистили б це озеро. Але там, де грязно, туди не йдуть купатись. Відповідно, йдуть купатись там, де чисто, але це коштує певних грошей. сто гривень вход і поїхало. Альтанки, місця. Ой, в общем, дешевле все-таки в Турцію злітати, але тут дуже гарно. Є домики посуточно геть знімаються. Тобто родиною приїхав собі, там, де ми пили водичку, їздити або ходити водичку пити. Тут плавати, купатись, теж набирати здоров'я. От, якось так.
Ну, прожили ці санаторії всю гору.
Кружили, окупірували, все везде платно, ніхто безплатно нічого не робить. І геть консультація чуть ли не безплатна.
Диви, риба скільки набрали.
Не платні.
Диви, риба.
Рибка, де можна ловити, теж коштує грошей. О, рибки хватає, бо малька дуже багато. Зараз я запитаю.
За сто метрів.